Серед постійних клієнтів маю іноземця. Він засновник певного IT-стартапу 2018 року, в якого є класична історія. Залучив фрилансера-програміста для розробки ключового модулю їхнього додатку на ім'я Віталій. Віталій на початку спільної праці чудово виконував тестові задачі та свої зобов'язання, виглядав надійним та відповідальним, прекрасно володів англійською мовою. На фінальному етапі проекту почалися перебої з результатом. Віталій знаходив різні причини, однак просив про оплату гонорарів. Врешті-решт, маючи оплату за готовий продукт приблизно на 50 тисяч доларів, Віталій зник. А потім мій клієнт-іноземець ще й побачив схожий на потрібний йому модуль, що розроблявся Віталієм, у конкурентів. Отже, фрилансер Віталій, спочатку набравшись попередніх оплат, недобросовісно вчинив з іноземним інвестором, а потім ще й продав напрацювання конкурентам, щоб заробити двічі. Мій клієнт проявив мудрість та спокій, поспілкувався навіть з матір'ю того горе-фрілансера, сказав мені, що дурний Віталій втратив набагато більше і не витрачав більше на то часу. Але серед причин такого мудрого вчинку не лише погляди мого клієнта на життя, але й те, що він повірив фрілансеру через декілька місяців роботи і не вимагав від нього підписання жодних документів. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це 27-й епізод юридичного подкасту від «Ваш юрист». Зараз, до речі, проект того іноземця вже багато років працює і приносить йому гідний прибуток, тому дійсно фрілансер Віталій міг заробити значно, значно більше, якби проявив себе добросовісно. Така історія, на жаль, не унікальна. За даними Freelance Hunt, у 2024 році кількість фрилансерів в Україні зросла на 47% порівняно з попереднім роком. Світовий ринок фрилансу досяг 1,5 трильйона доларів. Це величезні можливості для бізнесу, гнучкість, доступ до талантів, оптимізація витрат, але і ризики відповідні. Сьогодні поговоримо про те, як правильно оформити співпрацю з фрилансером від вибору та перевірки виконавця до оформлення необхідних документів та вирішення можливих конфліктів. Почнемо з найпоширеніших помилок при оформленні відносин з фрилансерами. Перш ніж ми перейдемо до конкретних помилок, давайте уявімо ситуацію. Ви замовляєте ремонт квартири. Що ви зробите спочатку? Одразу віддасте всі гроші майстру і скажете «зроби якось гарно». Чи детально обговорите проект, матеріали, терміни? Очевидно, друге, але чомусь у роботі з фрилансерами багато підприємців обирають перший варіант. Розглянемо найкритичніші помилки, які можуть коштувати вам грошей часу і нервів. Перша і найпоширеніша робота за усною домовленістю. Ми ж домовились. Все ж зрозуміло, ці фрази часто стають останніми словами проекту. Особливо гостро це питання стоїть в IT-сфері. Замовник вважає, що написав технічне завдання в Telegram, а виконавець думає, що це було просто обговорення. Результат – зіпсовані нерви і спорожнілий гаманець. Друга критична помилка – неправильне оформлення відносин. Часто підприємці намагаються заощадити на початках і оформлюють трудові відносини як цивільно-правові. Тобто людина фактично працює як найманий працівник, має фіксований графік, робоче місце, регулярну зарплату, але оформлений як ФОП-підрядник. Знайомо. Але штрафи за такі оптимізації, тобто підміну формально трудового договору цивільно-правовим, можуть сягати 10 розмірів мінімальної заробітної плати, і на сьогодні це 80 тисяч гривень. Особливої уваги заслуговує робота з нерезидентами. Тут ми маємо справу з подвійною пасткою. По-перше, валютний контроль. По-друге, податкові зобов'язання. Хто повинен сплачувати податки, за яким законодавством, як уникати подвійного оподаткування. Без чітких відповідей на ці питання ви ризикуєте потрапити під відповідні санкції та штрафи. І нарешті проблема сірих схем. Та можна зекономити на податках, оформивши все по-простому, але давайте порахуємо реальну ціну такої економії. Ризик штрафів, неможливість законно захистити свої права в суді, втрата репутації при розкритті схеми і потенційні проблеми при залученні інвестицій чи продажу бізнесу. До речі, повертаючись до історії клієнта-іноземця з IT-стартапом, якби він витратив 20-30 тисяч гривень на юридичний супровід проєкту на старті, то не втратив би 50 тисяч доларів на фініші. Інвестиція в юроформлення була би досить вигідною. Але досить про проблеми. Давайте розберемо, як побудувати надійну систему захисту бізнесу при роботі з фрилансерами. Отже, ми з'ясували, як не треба робити. Тепер розберемо покрокову систему, яка допоможе захистити ваш бізнес. Уявіть, що ви будуєте будинок. Кожен елемент має бути надійним і на своєму місці. Перший камінь у фундаменті – правильне визначення статусу виконавця. Ключове питання – це справді незалежний підрядник чи фактично співробітник. Ось прості маркери. Підрядник сам визначає графік роботи, може працювати на інших замовників, використовує власне обладнання та отримує оплату за результат, а не за час. Якщо хоча б два пункти не виконуються, швидше за все це приховані трудові Відносини. Другий етап – due diligence фрилансера. Що перевіряємо? Для ФОПів, чи справді зареєстрований, який КВЕД, чи немає податкового боргу та яка група єдиного податку. Для специфічних робіт – наявність ліцензій, дозволів, сертифікатів. За моєю практикою, 15 хвилин на перевірку можуть зберегти неспівмірну кількість грошей та часу. Тепер найважливіше – договір. Критичні пункти, предмет договору, максимально детальний опис робіт, етапи та терміни, чіткі дедлайни для кожного етапу, процедура здачі приймання, як фіксуємо та приймаємо результат, відповідальність, конкретні санкції за порушення і форс-мажор, що вважаємо непереборними обставинами. Окремий розділ – інтелектуальна власність. Договір має чітко встановлювати момент переходу прав на результати роботи, обсяг прав, що передаються, територію використання і можливість передачі прав третім особам. І нарешті захист комерційної таємниці, NDA – угода про нерозголошення. Вона має містити чітке визначення конфіденційної інформації, термін дії зобов'язання про нерозголошення, розмір компенсації за порушення, способи знищення інформації після завершення співпраці. Важливий момент. NDA краще підписувати до початку переговорів про проект та до надання будь-якої пов'язаної з цим інформації. До речі, пам'ятаєте злитий код конкуренту з історії іноземця? Якби був підписаний NDA з чітко прописаною відповідальністю та обсягом отриманої інформації, фрилансер двічі подумав би перед продажем коду. Наявність договору з описом прав на розробку дозволила би захистити свої права. Переходимо до не менш важливої частини, як контролювати виконання роботи і правильно комунікувати з фрилансером. Навіть найкращий договір не працює сам по собі. Розберемо, як вибудовувати ефективну систему контролю та комунікації. Перше. Система контрольних точок. На практиці я раджу розділяти проект на етапи тривалістю не більше 2 тижнів. Для кожного етапу потрібно визначити конкретний результат, який можна перевірити, критерії якості виконання, формат звітності, проміжні дедлайни. Важливо, що все це має бути не просто в голові чи месенджері, а документально зафіксовано. Тепер про фіксацію результатів і порушень. Це ваша страховка на випадок спору. Як це робити правильно? Складайте акти виконання робіт на кожному етапі, зберігайте всі версії файлів з результатами роботи, при виявленні проблем одразу направляйте претензію та фіксуйте всі узгоджені зміни у письмовій формі. Важливо мати систему раннього попередження, механізми оперативного реагування на порушення. Як розпізнати перші дзвіночки проблем з фрилансером? Найперше, що має вас насторожити, це пропуск дедлайнів без попереднього попередження.
Якісний виконавець завжди повідомить про можливу затримку заздалегідь. Ще один тривожний сигнал – це ігнорування ваших запитів про статус робіт більше доби. У нормальній співпраці фрилансер відповідає на такі запити оперативно. Серйозним приводом для занепокоєння є відмова надати проміжні результати робіт. Це може свідчити про те, що робота взагалі не ведеться або ведеться неналежним чином. Також зверніть увагу на різку зміну стилю комунікації. Часто це предвісник майбутніх проблем. Якщо ви помітили будь-який з цих сигналів, дійте за чітким алгоритмом. Спочатку письмово зафіксуйте порушення, це може бути службова записка або лист контрагенту. Далі надішліть запит пояснень, обов'язково вказавши конкретний термін для відповіді. Якщо у встановлений термін реакції немає, переходьте до офіційної претензії. І останній крок – призупинення оплат до повного з'ясування ситуації та вирішення проблеми. Пам'ятайте, швидка реакція на перші ознаки проблем часто дозволяє вирішити їх з мінімальними втратами. Окремо хочу наголосити на важливості регулярних зустрічей чи дзвінків, але після кожної розмови надсилайте лист підтвердження, типу «підсумовуючи нашу розмову, ми домовились про» і викладаєте зміст. Пам'ятайте, добре задокументована комунікація – це 50% успіху в можливому спорі, а правильно вибудована система контролю допоможе взагалі уникнути конфліктів. Але що робити, якщо конфлікт все ж виник? Навіть при ідеальній підготовці конфлікти можливі. Розберемо покроковий план дій при виникненні проблем. Досудове врегулювання є першим бойовим рубежем. Алгоритм такий. При виникненні порушення договірних зобов'язань виконавцем першочерговим завданням є належна фіксація порушення. Рекомендується скласти внутрішній акт порушення із залученням незалежних свідків або вдатися до інших легітимних способів фіксації юридичного факту порушення. Паралельно здійснюється збирання доказової бази, електронне листування, скріншоти комунікацій, файли та інші релевантні матеріали. Наступним етапом є калькуляція матеріальних збитків та направлення контрагенту запиту щодо надання письмових пояснень стосовно факту порушення. У разі відсутності конструктивної реакції на первинний запит ініціюється процедура претензійного врегулювання. Претензія, як форма досудової медіації, має відповідати формальним вимогам ділової документації та містити посилання на порушені положення договору, деталізований опис порушень з додаванням належних доказів і чітко артикульовані вимоги щодо усунення порушень, термін для надання відповіді та специфікацію потенційних наслідків невиконання вимог. Принципово важливим є дотримання нейтрального тону викладення та уникнення емоційно забарвленої лексики. При виборі подальшої стратегії захисту порушених прав Доцільно розглянути альтернативні способи вирішення спору, зокрема медіацію. Медіативні процедури мають ряд преференцій: оперативність вирішення конфлікту, економічна ефективність, можливість збереження ділових відносин та гнучкість у пошуку компромісних рішень. Однак існують обставини, що вказують на необхідність звернення до судової юрисдикції, ігнорування контрагентом комунікації, наявність ризиків втрати доказової бази, необхідність застосування забезпечувальних заходів та репутаційна значущість спору. За наявності підстав для судового врегулювання критичного значення набуває своєчасне ініціювання забезпечувальних заходів, серед яких накладення арешту на банківські рахунки боржника, заборона використання об'єктів права інтелектуальної власності та забезпечення доказів. Процесуальна стратегія захисту порушених прав має базуватись на принципах оперативності подання позову при належній його підготовці, невідкладному клопотанні при застосуванні забезпечувальних заходів, максимальній доказовій базі та чіткій артикуляції позовних вимог у відповідності до норм матеріального права. До речі, в історії з іноземцем був шанс зупинити використання коду конкурентом через забезпечувальні заходи, але без належно оформлених документів, яких, власне, тоді і не було, суд, звісно би відмовив у забезпеченні позову. І найголовніше, не сприймайте судовий процес як останню битву. Часто навіть під час розгляду можна знайти компромісне рішення. Головне – мати сильну позицію для перемовин. Тепер, коли ми розібрали і превентивні заходи, і способи вирішення конфліктів, давайте підсумуємо все практичними рекомендаціями. Отже, про конкретний інструментарій для забезпечення роботи з фрилансерами. Почнемо з чек-листа для старту роботи. При започаткуванні співпраці важливо перевірити реєстраційні дані виконавця, якщо це ФОП, скласти детальне технічне завдання та узгодити етапи роботи з чіткими дедлайнами. Необхідно також визначити формат комунікації, підготувати всі необхідні договори та налаштувати систему контролю версій чи результатів. Варто звернути увагу на червоні прапорці, сигнали, що вказують на потенційні проблеми у співпраці. Насторожити має ситуація, коли виконавець уникає формального оформлення відносин або вимагає повну передоплату без розбивки на етапи. Також проблемними ознаками є відмова надавати проміжні результати та часті зміни умов в процесі роботи. При появі хоча б двох таких сигналів краще зупинити співпрацю на старті. Для документального захисту важливо вести протоколи всіх важливих зустрічей та зберігати історію листування.
Необхідно регулярно підписувати акти виконаних робіт та робити резервні копії всіх матеріалів. У фінансовому аспекті рекомендується розбивати оплату на етапи та прив'язувати платежі до конкретних результатів. Важливо тримати фінансовий резерв на випадок спорів та ретельно документувати всі транзакції. В організаційному плані слід призначити відповідального за комунікацію та встановити чіткі дедлайни для зворотнього зв'язку. Необхідно створити надійну систему резервного копіювання даних та регулярно проводити аудит виконання робіт. І що найважливіше, превентивні заходи завжди дешевше за вирішення проблем. В історію мого клієнта-іноземця місяць роботи юриста на старті коштував би менше, ніж один день втрат від витоку даних. Пам'ятайте, хороший фрилансер сам зацікавлений у чіткому оформленні відносин. Це захищає і його права теж. Тепер давайте підведемо підсумки всього, про що ми говорили сьогодні. Ключові висновки з нашої розмови такі. Економія на юридичному оформленні – це як економія на гальмах у автомобілі. Спочатку здається вигідним, поки не доведеться зіткнутися з наслідками. Правильно оформлені відносини захищають обидві сторони. Це не прояв недовіри, а ознака професійного підходу до справи. Превентивні заходи завжди дешевші за вирішення проблем. Година роботи юриста на старті може зберегти місяці судових розглядів. Документування – ваш найкращий друг, навіть найпростіший письмовий договір кращий за найкращу усну домовленість. І найголовніше, не сприймайте юридичний захист як щось складне чи надмірне. Це просто частина бізнес-гігієни, як регулярна бухгалтерська звітність чи планування продажів. Пам'ятайте, найкращий час посадити дерево був 20 років тому, другий найкращий – сьогодні. Те ж саме з юридичним захистом вашого бізнесу. До речі, ваш юрист ми зібрали чудових фахівців для надання юридичних та бухгалтерських послуг. Сьогодні це все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!